Лаз Е183 або Електро Лаз 12. Це 12-метровий низькопідлоговий тролейбус, що випускався з 2006 року на Львівському автобусному заводі, створений як зміна застарілому тролейбусу ЛАЗ 52 522. А з липня 2006 року на його основі виробляється гармошковий тролейбус та 18-метровий тролейбус ЛАЗ Е301, зчленований тролейбус. Конструктивні особливості тролейбуса ЛАЗ Е123. Кузов виготовлений з високоміцної та оцинкової сталі з повною антикорозійною обробкою. Застосування сучасного електрообладнання Чергес, ТВ Прогрес та Свефт, а також Чергус та НПП ЕПРО. Зменшення витрат електроенергії до 40%, якщо порівняти з тролейбусами, що використовують реостатно-контакторну систему керування тяговим електродвигуном. Тролейбус може бути обладнано спеціальними додатковими опціями за бажанням замовника. Довжина тролейбуса сягає 12 тисяч мм, ширина 2550 мм, висота 3450 мм, база 6120 мм, кліренс 250 мм, маса без пасажирів 11,2 тонн, повна маса 18 тонн. Максимальна швидкість цього тролейбуса 55 км за годину. Розгін від 0 до 50 км за годину 22 секунд. Місць для сидіння 30, повна кількість 100. Перший екземпляр цієї моделі виготовлений у 2005 році та представлений у Києві 23 серпня того ж року. Згодом він проходив випробування у кількох містах України – Запоріжжю, Донецьку та Миколаєві. Пізніше цю машину передали до Харкова, а потім до Києва. У Львові тролейбуси такого типу курсують містом з літа 2006 року.
На початок 2009 року у місті працюють 11 таких тролейбусів, пофарбованих у жовто-синій колір, дах синього кольору, боковини перед і зад жовтого, з бортовими номерами 100 до 110. Згідно з замовленням можливе встановлення додаткового обладнання, електронних маршруток та маршрутної вказівки та дисплеїв, автоінформатора або кондиціонера. Слід відзначити також, що перші екземпляри мали деякі відмінності від серійних машин. Наприклад, у них були такі види або вади, як вкрай погана система вентиляції та опалення, відсутність системи проти защемлення пасажирів, дуже гучний писк під час гальмування. Більшість цих недоліків було виправлено у пізніших поставках, однак деякий писк і досі залишаються виправленими лише частково. У прототипів було також декілька відмінностей від серійних, а саме дещо інакший вигляд панелі приладів, а квартирка у кабіні водія відкривалася як у легкового автомобіля. Цей тролейбус призначено для міських перевезень для транспортування великих об'ємів пасажирів та завантажених маршрутах. На базі цього тролейбуса побудовано двосекційні ЛАЗ Е291 і ЛАЗ Е301. Останній пішов у серійне виробництво. Сам по собі тролейбус ЛАЗ Е183 за розмірами є досить габаритним. Його довжина становить 12 метрів. Схема виробництва кузова у тролейбуса лишилася тією ж, що у лінійки City LAZ. Кузов і обшивка виконані з високоміцної оцинкованої сталі від ЛАЗ 52522. Його попередник мав обшивку з оцинкованого листового заліза, інакше кажучи, бляхи. Роль оцинкування тут наступна: цинк не дозволяє сталі окиснюватися. Кузов тролейбуса повністю оброблений антикорозійними емалями, а сам кузов Е123 має досить високий курс роботи, не менше 12-15 років. Дизайн тролейбуса уніфікований з автобусом City LAZ 12 або же LAZ A183 та усією серією автобусів City LAZ та тролейбуса Електролаз заводу. Середня частина облицьована склопластиковими елементами, має сучасний дизайн та має ряд цікавих особливостей. У теперішньому часі тролейбус даної моделі експлуатується у Києві, Харкові, Донецьку, Суми, Запоріжжі, Рівному і Львові. А під час Євро 2012 тролейбуси У контракті поступили Київ, Харків та Донецьк. Найбільше тролейбус даної партії отримав Київ – 53 штук. А також, крім Києва, Харкова та Донецьку, тролейбуси надійшли і в Чернівцях, Миколаєві, Чернігові та в Черкасах. Лазу вдалося продати навіть даної моделі тролейбуса у закордон, наприклад, до Стару Загору і Пазарджик, тобто до Болгарії. Станом на 2024 рік у Києві цей тролейбус, даний екземпляр, залишилось 4 штук. У 2014 році даної моделі цього тролейбуса було 53 штук. Але станом на 2024 рік вже зіставив 6 штук. З них дві машини на пасажирському експлуатації, а дві машини після пасажирської експлуатації у другому тролейбусному депо у 2023 році. Тролейбусне депо номер 2 перевело їх дві екземпляри цього тролейбуса Лаз Е301 або ж Лаз Е183 на службові. А з 2013 року у тролейбусному депо номер 2 експлуатуються навчальні тролейбуси. Дві з них екземпляри з бортовим номером У15 та У16 даної моделі тролейбуса. У Києві на пасажирському експлуатації даної моделі тролейбуса Лаз Е183D1 залишилось дві штуки. І це означає, що тролейбуси Лаз Е183D1 у Києві назавжди увійде в історію.